Люди, всім добра! Отже, сьогодні буду висаджувати перці і баклажани на розсаду. А також, скоріш за все, буду садити зараз кавуни наші. Сьогодні у нас погода причудова. Значить, маю ось такі лотки для розсади. Тут вже поробив отвори маленькі такі, чисто ось сірничком. І все це діло зараз буду висаджувати. Отже, першим ділом беру крупні е, сорти перців. Їх буду висаджувати в першу чергу в чотири лотка. Ще маю ось такий гібрид, перець Маргарита. Також буду його висаджувати. А далі буду гострі, так як я люблю гострі перці, буду їх садити зараз. Першим ділом висипаю перці на ось таку тарілочку. Я їх не замочую нічого, просто в ґрунт, бо ґрунт в мене дуже вологий і цього мало би бути достатньо. Зараз ще посажу, підлию легенько і мали би вони собі нормально проростати. Першим ділом беру ось на тарілочку, висипаю е- насіння перцю, вибираю самі ліпші і акуратно кладу їх в е- отвори, які я попередньо зробив. Отже, для того, щоб знати, в який з лунок посаджений в мене перець, я його закриваю скотчем, приклеюю, акуратно ось так загортаю і кладу навпроти ось цієї лунки, де в мене він був посаджений. Тоді я точно буду знати, де в мене який перець росте, який сорт. І буду знати, який більше сорт дав мені плодів того року, який сорт дав менше плодів. Зараз я все це висаджу і в кінці вам покажу, як все відбувається. І е, в кінці я ще роблю, спеціально маю е, цей стрейч е, плівку. Стрейч плівкою це все гарненько обмотую, роблю маленький мікроклімат, поливаю, стрейч плівкою обмотую, маленький створюю мікроклімат, і вони собі тут сидять, поки самі не почнуть проростати. Коли вони починають проростати, я стрейч-плівку забираю, і вони далі ростуть нормально під дією сонячних променів і під дією тепла.
Ну і в кінцевому результаті виходять ось такі в мене <clears throat> забиті лотки насінням різним. Так я собі його відмічаю, що де яке є. І тепер до самих сходів, поки не появляться е, листочки, поки я не побачу, що проростає, я буду тримати його під плівкою ось так накрито, періодично зволожуючи землю. Земля у мене, е, використовую просту землю, яку ми маємо в нас тут на території. Не купляю, купляв минулі роки якусь спеціальну, специфічну землю для розсади, але воно нічого мені не дає. Мені підходить наша земля, та, що тут у нас є. Ось такі справи. Перший, перший посадка того року в мене відбулася. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, задавайте питання. Всім добра!